Якщо ви хочете насолодитися приємним, легким і водночас душевним кіно для літнього вечора, стрічка «Квиток до раю» – це ідеальний вибір. У головних ролях тут неперевершена Julia Roberts та харизматичний George Clooney, які знову доводять, що їхній талант і хімія на екрані не старіють із часом. На презентації фільму актори виглядали просто чудово, а їхня взаємна хімія надихала і заряджала енергією всіх присутніх. Їхня спільна робота на екрані дійсно створює особливу атмосферу, яка зачіпає серце кожного глядача. Фільм розповідає про колишнє подружжя, яке змушене об'єднатися заради важливої справи запобігти помилковому шлюбу їхньої доньки. Попри численні розбіжності та спільні спогади, їм доводиться співпрацювати і розуміти одне одного знову. Це історія про сімейні цінності, які зігріють серце кожного глядача. «Квиток до раю» – це не лише романтика та комедія, а й чудова нагода замислитися над тим, що справжнє щастя часто поруч, навіть якщо ми його не відразу помічаємо. Якщо хочете відпочити від буденності, поринути у легкий сюжет із яскравими персонажами та приємним гумором, цей фільм саме для вас. Ідеальний супутник для літніх вечорів у колі близьких або друзів.